Сьогодні в відео Кривбас відмовився продавати свого лідера в Л Н З. Олександрія влітку може влаштувати розпродаж своїх лідерів. Артем Степанов відмовився їхати до молодіжної збірної України. Результат допінг проби Б Михайла Мудрика виявився негативним. Віталій Миколенко отримав травму. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Анхель Кореа може перейти в мексиканський «Тигрес», переговори в просунутій стадії. Атлетико Мадрид готовий відпустити футболіста за невелику ціну. Луїс Діас сподівається, що після закінчення сезону Барселона зробить пропозицію Ліверпулю щодо його трансферу. Однак поки що каталонська команда не впевнена, що їм потрібен цей футболіст. Флорентіно Перес не хоче, щоб Ніко Пас переходив до Інтера. Комо та Реал мають свої плани щодо гравця, але все залежить від бажання самого півзахисника. Баварія відправила своїх скаутів до Туреччини, щоб поспостерігати за Юсуфом Акчичеком. Хоча дев'ятнадцятирічний захисник перебуває в полі зору клубу, він не є конкретною ціллю трансферу на це літо. Пауло Дібала стане помічником Раньєрі. Аргентинець скоро буде мати операцію, і в цьому сезоні він більше не зіграє. Втім, як повідомляють медіа, Дібала хоче активно брати участь у житті команди. Він буде присутній на всіх тренуваннях, на всіх матчах команди. Футболіст вже мав розмову з Клаудіо Раньєрі, і вони вирішили, що Пауло буде ніби помічником-тренером, насамперед, щоб допомогти команді психологічно. В останні дні зимового трансферного вікна Л Н З намагався підписати основного форварда Кривбасу Даніеля Сосу. Клуб із Черкас навіть надіслав офіційну пропозицію, але отримав миттєву відмову. Причина відмови – це відсутність часу на пошук заміни. Трансфермаркт оцінює футболіста в вісімсот тисяч євро. Раніше також інтерес до футболіста виявляли й клуби з Азії, однак поки що Кривбас не поспішає відпускати ключового гравця. Ліверпуль сподівається використати Бена Доука як частину угоди для підписання Мілоша Керкеза або Антуана Семеньо з Борнмута. Агенти Трента уклали особисті умови з Реалом на п'ятирічний контракт, який набуде чинності першого липня. Сімоне Інзагі визнаний найкращим тренером серії А минулого сезону за версією тренерів. Ярослав Ракицький може приєднатися до Чорноморця в статусі вільного агента. Футболіст наразі роздумує над пропозицією. Трансфермаркт оцінює гравця в сімсот тисяч євро. Турецький Трабзонспор знову звернув увагу на центрального захисника київського «Динамо» Дениса Попова. Керівництво турецького клубу уважно стежить за футболістом. Попов перебував у сфері інтересів Трабзонспора ще взимку, проте тоді угоду відклали. Наразі клуб планує обговорити потенційне підписання гравця з головним тренером команди. Сам захисник, як повідомляється, прагне залишити «Динамо» та продовжити кар'єру в європейському чемпіонаті. Його контракт із киянами чинний до кінця наступного сезону. Олександрія під час зимового трансферного вікна заблокувала всі переходи своїх ключових гравців, щоб досягти поставлених завдань у другій частині сезону У П Л. Однак вже влітку ситуація може кардинально змінитися, клуб ризикує втратити деяких лідерів.
Першим на вихід стане Іван Калюжний, який не планує продовжувати контракт. Його угода завершується вже влітку, і хоча взимку на нього були непогані пропозиції, керівництво вирішило зберегти гравця до кінця сезону. Олександрія спершу спробує пройти кваліфікацію Єврокубків основним складом, а вже потім виставить на продаж ключових футболістів. Серед можливих кандидатів на трансфер є Безерра, Кампуш, Шабанов та інші. Наприклад, португальського захисника Кампуша можуть продати до Японії за двісті тисяч євро, а на Безерру є попит як з європейських клубів, так і з команд У П Л. Крім того, під питанням залишається майбутнє головного тренера Руслана Ротаня, якого може підписати Полісся. Таким чином, наступного сезону Олександрія може зазнати суттєвих кадрових змін та постати в абсолютно новому вигляді. Родріго Бентанкур може перебратися в Атлетико Мадрид цього літа. Лідер Л Н З Мухарем Яшарі міг перейти до київського «Динамо» на правах оренди під час зимового трансферного вікна. Як повідомляється, київський клуб розглядав можливість його оренди до кінця сезону, щоб оцінити потенціал півзахисника як можливого наступника Віталія Буяльського, який, ймовірно, покине клуб літом. Проте Л Н З не погодилось відпустити свого ключового гравця в оренду в інший клуб У П Л. Керівництво черкаського клубу готове розглядати лише повноцінний трансфер футболіста, а не тимчасову оренду. Трансфермаркт оцінює гравця в дев'ятсот тисяч євро. Челсі повинен буде заплатити Манчестер Юнайтед п'ять мільйонів фунтів, якщо не підпише Джейдона Санчо після закінчення оренди. Нещодавно в керівництві Арсеналу обговорювали питання розширення стадіону Емірейтс, але жодних конкретних планів поки що не представлено. Ноттінгем Форест готовий купити Матеуса Кунью за рекордну суму в разі потрапляння до Ліги чемпіонів. Клаусула футболіста складає сімдесят п'ять мільйонів євро. Артем Степанов відмовився їхати до табору збірної України Ю двадцять, і причина може бути в інтерв'ю, яке головний тренер команди Дмитро Михайленко дав сайту «Спорт-Експрес». Фенікс Маріуполь продовжує збирати команду. У розташування клубу прибула ще група гравців, а саме Андрій Богданов, Сергій Петько та Сергій Палюх. Барселона не збирається продовжувати оренду стадіону Монжуїк на наступний сезон. Клуб підтверджує, що команда розпочне наступний сезон на Камп Ноу. Мілан розглядає можливість літнього трансферу Гріліша. Італійський клуб вважає за краще взяти Гріліша в оренду з метою постійного трансферу. Однак вони також розглянуть постійну угоду за сорок мільйонів фунтів, яку, на думку італійських медіа, Сіті готовий прийняти. Раніше також повідомлялось, що Гріліш привернув увагу Ньюкасла. Український півзахисник англійського Алвечерча Ерік Савкін незабаром може підписати контракт із клубом чемпіоншипа Вест Бромвічом. Футболіст перебуває на перегляді у команді та поступово звикає до структури та вимог клубу. Манчестер Юнайтед готовий заплатити тридцять мільйонів фунтів за воротаря Антверпена Сенне Ламенса. Михайло Мудрик виявився чистий і WADA не має претензій до футболіста. Допінг-проба Б показала негативний результат, і в футболіста не було виявлено допінг, який раніше було знайдено в допінг-пробі А.
Однак А П Л не дозволяє Мудрику грати, і вся справа в першій допінг-пробі футболіста. Все через бюрократичні справи в Англійській федерації футболу. Можливо, футболіст більше не зіграє в А П Л цього року, а відправиться в оренду в інший чемпіонат, де йому не заборонять грати. Бернардо Сілва зіграв сто матчів за збірну Португалії. Багато хто вже висловив інтерес до прав на найменування нового стадіону Манчестер Юнайтед. Клуб впевнений, що укладе контракт із рекордною вартістю. Деякі з нинішніх спонсорів клубу вже заявили про свій намір подати заявку на найменування стадіону, знаючи, що це потребуватиме базової плати. Щенсни вирішив продовжити свій контракт з Барселоною. Сторони ведуть переговори про угоду за схемою один плюс один. Головний тренер Бетіса Мануель Пелегріні визнаний найкращим тренером Ла Ліги в березні. Інтер цікавиться форвардом Бенфіки Вангелісом Павлідісом. Трансфермаркт оцінює футболіста в двадцять три мільйони євро. Віталій Миколенко пропустить мінімум три тижні через травму задньої поверхні стегна. Барселона продовжує стежити за півзахисником Ньюкасла Сандро Тоналі. Лаціо стежить за центральним захисником Расінга Марко Ді Чезаре. Трансфермаркт оцінює футболіста в вісім мільйонів євро. Тоттенгем зацікавлений у підписанні Джонатана Та в літнє трансферне вікно. Ньюкасл включив вінгера Челсі Ноні Мадуеке у свій шорт-лист на літнє трансферне вікно. Федерація футболу Італії визнала Карло Анчелотті найкращим італійським тренером минулого сезону. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.